Короткий огляд на шуруповерти ProCraft схожої моделі. Це P A вісімнадцять Lin і P A вісімнадцять Lin dfr. Відрізняються ці шуруповерти зйомним і незйомним патроном. Мають п'ятдесят ньютонів крутящого момента, безщітковий двигун. Цей шуруповерт, який йде із зйомним патроном, має ось такий патрон на десять міліметрів. Цей патрон, що не знімається, тринадцять міліметрів. Ось різниця десять тринадцять. Також патрон пластиковий, патрон металевий. Цей патрон має тріщітку для блок-, блокування біти сверла, щоб не відкручувалось. Цей патрон не має. Шуруповерти комплектуються кейсами, одним акумулятором двохамперним високої якості з високотоковими елементами з індикацією заряду та зарядним пристроєм. Також ці шуруповерти не працюють з більш дешевими акумуляторами. А вигляд має саме ось такий. Нажимаємо кнопку, і шуруповерт виключається. З якісними, якісними акумуляторами проблем ніяких немає.